До такого повороту.
Добрий день. <clears throat> Е, Кубок України пройшов, так можна сказати, успішно, тому що я зробив, як, як написали, <laughs> золотий дубль. Виграв і сто метрів, і двісті. Е, Я підготовку в цьому році поклав ще на більш, на вищий рівень, е, працював більше. Ми їздили на збори, нам всі умови для цього зробили. І готувався сильно і, звичайно, розраховував на високий результат. Е, н-, з-, ну, за сто метрів можу сказати, що е, мені здається, що, ну, як би сказати, що я можу ще краще пробігти, тому що трошки с-, стартовий розбіг не самий кращий був, але на фініші, е, таки зміг зібратися і наздогнати і перегнати. А двісті метрів – це вже друга дистанція, на яку я зараз планую виконати норматив на чемпіонат Європи. Я думаю, це в моїх силах. Е, і на чемпіонаті України, і зараз в Туреччині побачу, на що я, що я зможу показати на двісті метрів.
Перед цим ти на обласних змаганнях тут вдома, у рідних стінах, пробіг за ручним часом десять нуль нуль. Чи немає такого, не знаю, там мрії такої десь розміняти за ручним часом магічне десять нуль нуль?
О, ну це, звичайно, це мрія кожного спринтера, я думаю, показати такі секунди на стометрівці. Е, для мене ще дуже приємно було вдома змагатися в рідних стінах, тому що я вже давно, е, на нашому стадіоні не виступав на змаганнях, і, і тому, напевно, ця вся атмосфера, то, що в домашніх стінах, воно так мене стимульнуло і, і показав, навіть за ручним часом це досить непоганий результат. Але, звичайно ж, хотілося б, е, по електронному часу показати десять нуль нуль, а купити дев'ять дев'яносто дев'ять. <laughs> Це було б взагалі шикарно.
До речі, про стимулювання, можемо так, що не відкладати в далекий ящик. Там у тебе контракт з спортклубом «Гешко» за підтримки готелю «Буковина». І може одразу так Андрій Федорович виконує приємну місію там.
Е, да, дійсно вітаю Ібрагіма з тим, що досягає таких успіхів. Дуже приємно підтримувати таких перспективних, успішних спортсменів. Е, я бажаю тільки успіху, бажаю нових перемог, бажаю ставити нові цілі е, для того, щоб ставити нові рекорди. Бажаю е, потрапити в олімпійську збірну, ну і як мінімум приїхати з медаллю, а як максимум з золотою.
Дякую, зроблю все, що в моїх силах.
Я, да, я бажаю успіху, ну і так як, як сказали вже за контрактом, хочу вручити там вашу винагороду, чи як правильно, щоб був у вас стимул.
Дякую велике, дякую.
Вітаємо вас.
Я зрозумів, що Андрій Федорович буде радий, якщо Еміль Ібрагімов більше буде заганяти в більші гонорарні зобов'язання в готель.
Да, більше, ну нехай, ну. <laughs>
В свою чергу хочу сказати вам велике дякую за підтримку. В цьому році ви мене дуже підтримали, і я надіюся, я вас не підведу і ще краще покажу результати в цьому році і дай Бог і в наступному.
Може, Іван Тарасович щось скаже від олімпійського відділення?
Ну, я, да, давайте. Я хочу сказати дещо також ще про цей е, Кубок України, що на цьому Кубку України також були представлені інші спортсмени. Наталка Лупу перемогла на дистанції вісімсот метрів. Руслана Цехоцька посіла е, друге місце в потрійному прыжку, яка також поступилася тільки чемпіонки світу Ользі Солодухі два сантиметра. Також маємо надію на те, що вона, ці, ну, вона також має можливість попасти в олімпійську збірну. Хочеться сказати і побажати нашим спортсменам, з шістнадцятого по дев'ятнадцяте червня буде проходити чемпіонат України в Луцьку. Це останній відбір, який буде проходити в Україні до Олімпійських ігор. Також спортсмени будуть мати можливість, ще хто не, ну, наприклад, там не вдасться виконати норматив, але остаточний збір, остаточний склад команди буде уточнюватися десятого липня на виконкому, ну, на Федерації легкої атлетики України. Тож хочеться побажати їм насамперед це досягти своїх мрій, своїх, і щоб вони здійснилися, щоб вони взяли участь. Ну і вітаю, зокрема, Еміля з його хорошим результатом. Я думаю, що е, в майбутньому в нього є всі фізичні дані, можливості досягти, поміняти не тільки десять нуль по ручному, але я думаю, що по електронному. Тільки, як кажуть, треба, напевно, більше тренуватися, більше, більше йому допомагати, тому що я знаю, що таке є професійний спорт, і для того, щоб досягати хороших результатів, потрібно бути тільки в спорті, щоб не було ніяких інших зовнішніх проблем. То чого їм і бажаємо? І бажаємо, щоб вони в естафеті виконали нормативи, попали в топ шістнадцять результату у світі, який дозволяє їм взяти участь в Олімпійських іграх.
Як більш хвилююче, коли самі виступали, Іван, чи хвилюватися за спортсменів, які виступають за підтримки спортклубу?
Ну, знаєте, напевно, зараз вже трошки, знаєте, пройшло, де, ну, можна сказати, вже і багато часу після того, коли особисто сам виступав на високому рівні, то зараз вже більше переживається і, і можливо, і більше переживаєш, чим сам коли за себе переживав, тримаєш кулаки за наших спортсменів, вболіваєш, тому що якщо вони виграють, то і ми тут, кажуть, ми разом з ними також перемагаємо.
Еміль, може, скажеш про найближчі плани, там старти, які у вас до... до...
Так, у нас зараз планується, ну, зараз збір другого числа у нас в Києві, а восьмого числа вже ми з Києва вилітаємо в Туреччину. Там буде змагання проводитися як турнір, і на якому можна виконати норматив на Олімпійські ігри в Ріо. Перший день ми там будемо бігти естафету, а другий день ми ще можемо Особисті види бігти. Де я якраз і казав, що буду планувати двісті метрів. Після цього вже плануємо на чемпіонаті України виступати, ну там і сто, і двісті метрів. Ну, ще є в мене в планах, там є комерційні старти після чемпіонату України, щоб ще була можливість, треба, хочу використати любу можливість виконати норматив. І на чемпіонат Європи, і, і на Олімпійські ігри.
Ну, як казав Іван Тарасович, складно поєднувати керівник фізвиховання медколеджу.
<laughs> Так, я ще працюю. Я думаю, небагато спортсменів <laughs> працюють і професійно спортом займаються, але в мене виходить це все об'єднувати.
Професійно змагання.
Я справляюся і на роботі, і, я думаю, що і в спорті. І велике дякую, звичайно, що вони мене розуміють і підтримують, і відпускають мене на змагання, і на збори. І я постараюсь їх також не підвести. І ну, з цим вже як, якось підвищити рейтинг і медуніверситету також.
Правда, як я казав, треба стартувати за шість-вісім стартів. Я впевнений з того, тому що з кожним стартом, не, знаєте, змагання вони заміняють декілька тренувань, можна сказати. І тому треба попасти більше на сто метрів, на двісті метрів. Треба попасти, як кажуть, допустиму норму, щоб побігти за вітром, так, наприклад, там, щоб було там плюс нуль вісім, там до скільки, до нуль, до один і дев'ять, знаєте, може, до, тому що до двох допускається.
Так. Плюс один і дев'ять даже можна.
І, а якщо бігти за вітром і попасти в хороший старт, і багато залежить також і від доріжки, тому що є м'якша дорожка, є жорстча дорожка, як кажуть, є бігуча, є не бігуча. І тому, знаєте, потрібно, я би також і порадив брати любу, використати любу можливість, і стартувати, і якомога більше стартувати. Я впевнений в тому, що можна показати досить хороший результат. Тим більше в цьому ми бачимо, що на даний момент в Україні Еміль є номер один в спринті, і це є досить приємно. І хочу побажати, щоб, як кажуть, старту, ну, щоб стартув якомога більше. Я впевнений в тому, що покажеш хороший результат.
Дякую, може ще вийде в мене бути номером один, як ти, коли виграв чемпіонат світу. Я до цього йду, і може в мене вийде.
Ой, головне бажання, як кажуть, віри в себе, в тренера обов'язково вийде.
Може, Наталка про дівчат хотіла запитати.
Та, ну про дівчат, ви мені майже шансу не дали. <laughs> Стільки запитань. Е, У мене запитання до пана Івана. Ем, Впродовж останніх років, да, е, часто спортсмени говорили, говорили про те, що держава не дуже то й підтримує, да, спортсменів, і десь спорт у нас закинули там чи не на останній е, рівень. То взагалі на сьогоднішній день е, спортсмени здебільшого їдуть за свій рахунок, за рахунок е, спонсорів, меценатів, чи все ж таки є і підтримка влади?
Ну, хочеться сказати, в дійсності, знаєте, Навіть беручи те, що коли я займався професійно, навіть років три-чотири назад, то, ну, хоча б трималося на тому рівні, як підтримали всіх спортсменів. Тому що кожен спортсмен був, е, як кажуть, був комусь там, е, хто при міліції, тому що був в «Динамо» є спортивні змагання, «Динаміада» так проводиться, і кожна структура, там, по прикордонники, поліція, податкова інспекція, служба безпеки, вони всіх спортсменів брали до себе, тому що в них були внутрішні ці змагання, і водночас вони підтримували цим самим спортсменів, тому що отримали заробітну плату, і спортсмен був хоч трошки впевнений в завтрашньому дні, тому що йшов і стаж роботи, і тим більше зарплата, тому що в дійсності займання професійним спортом забирає багато коштів на відновлення, на харчування, на навчально-тренувальні збори. Що стосується виїздів на змагання, всі офіційні змагання у нас стосовно всіх олімпійських видів спорту і також неолімпійських видів спорту, які є в Україні, які попадають
На всесвітні ігри серед олімпійських.
так, так, всесвітні ігри неолімпійських видів спорту, вони всі фінансуються з обласного бюджету. Само собою, наприклад, є такі види, якщо представлені тільки можуть бути, наприклад, там по регламенту змагань, може там по троє чоловік на один вид, так, більше не можуть. То цих троїх чоловік, наприклад, той вид забезпечує виїздом, це обласна, обласне спортуправління забезпечує всіх спортсменів. Є такі види, які не олімпійські, які там, наприклад, хочуть виїжджати на чемпіонати Європи там, з неолімпійських видів спорту, там вже вони шукають спонсорів, тому що це є не передбачено в обласному бюджеті виїзд на міжнародні змагання. А в основному олімпійські всі види спорту, то вони всі забезпечуються і федерацією, і управлінням спорту України, вони всі забезпечуються і всі виїжджають офіційно на змагання.
Плюс фонд федерації, да, є там. Ну,
Ну, так, також так, і за фонд федерації також так.
Ще стосовно переможців, до прикладу, да, виїхав спортсмен на, на міжнародні змагання, або то чемпіонат, чи якісь Олімпійські ігри. От він приїжджає в Україну і е, чи отримує от е, належну підтримку, да, винагороду саме від е, керівництва держави, ну не знаю, там виконавчих органів, які є, ну, на місцях.
винагороду.
Принаймні в інших країнах світу, то там і будемо говорити про високі гонорари, да, про високі суми, а також м, час від часу навіть квартири, якісь будівлі, там приміщення.
Ну, я, як які країни, я знаю, що в Америці там взагалі майже нічого, по-моєму, там десять тисяч доларів тільки платять, по-моєму, за олімпійські медалі там Америці.
Там просто забезпечують одразу все.
Там забезпечують,
Да, до того.
<laughs>
та, там попередньо забезпечують деякі інші країни, так як Катар, або ще якісь ці арабські країни, які мають досить багато, там по мільйону доларів платять за перші місця. У нас в Україні попередньо, по-моєму, сто двадцять тисяч за перше місце, сімдесят за Олімпійські ігри, сто двадцять за перше, сто сімдесят за друге і п'ятдесят тисяч доларів за третє місце.
Ну, це за Олімпійські ігри тебе. Давай я уточню запитання, можна трошки, Іван?
Угу.
Може б тоді прокоментуй в цьому контексті. Минулого року наша землячка Лідія Січенікова здобула дві нагороди на Європейських іграх в Баку і отримала потім винагороду в Києві, запросили і дали приблизно три тисячі гривень за дві медалі. Ось це прокоментуйте, будь ласка.
Ну, це, да, це дуже, це дуже малі кошти. Ну, і наскільки я знаю, є також існують вже і президентські стипендії, хто попадає під них, але це вже вирішують там у Києві. Що стосовно на, на місцях, то тут, кажуть, теж ці кошти мізерні. Хотілося, щоб, як кажуть, не мати того, що би хотілося, як кажуть, не відзначають тих спортсменів, які за ті досягнення, які вони показують і представляють наш край, нашу Україну на міжнародному рівні. Це досить прикро, але, ну, ми впевнені в тому, що в майбутньому, можливо, кажуть, зміниться. Ми знаємо, яка ситуація в Україні загалом, і дуже складно в всіх інших видах діяльності. Коштів, як кажуть, не вих-, не хватає, тому що нам майже в обласному бюджеті, я знаю, ну, в управлінні нам, як кажуть, ледь-ледь хватає коштів для того, щоб виїхати на змагання, які я казав раніше, на чемпіонати України, Кубки України, щоб мати можливість відбиратися на інші, на міжнародні змагання, зокрема на чемпіонати світу, Європи і на Олімпійські ігри.
Днями з міністерства під час наради запитували за квартири для олімпійців, окремо запитували за Наталку Лупу. Є там борги з дванадцятого року перед олімпійцями-буковинцями, перервана традиція забезпечити житлом. Богдан Вітовський, начальник управління молоді спорту області, озвучив, що міська рада готова ніби половину суми, наприклад, там виділити для придбання квартири, ну, наприклад, Наталці або, можливо, ще іншим олімпійцям. Але друга половина, напевно, за обласним бюджетом, де є пункт, передбачений у профільній програмі. Ви, як голова комісії, що скажете? Комісія, зрозуміло, підтримує, чи ведете якусь розмову з колегами про можливу підтримку для того, щоб відновити цю традицію, забезпечувати житлом олімпійців?
Ну, я впевнений в тому, що, напевно, що депутати, якщо буде така пропозиція, що міська рада дасть п'ятдесят спільними зусиллями, як кажуть, вони дадуть певну кількість коштів, і обласна рада, я впевнений в тому, що і комісія, і бюджетна комісія, і депутати підтримують. Я впевнений в тому, що в кінці року в основному будуть надходження, як кажуть, позабюджетні або з Києва, з, з яких можна буде виділити кошти і забезпечити. Тим більше ми не є такі області, як інші, там Київська чи навіть Волинська, там яких є по двадцять-тридцять олімпійців, яких ми дійсно складно. У нас, як кажуть, на, на, на руці можна перерахувати всіх наших олімпійців. Я думаю, це не є складно, щоб забезпечити їх тим мінімальним і, кажуть, приділити їм ту увагу, повагу і забезпечити їх житлом.
Ми будемо надальше. Хочу сказати, що зараз ми вже збільшили і будуть получати наші спортсмени стипендію імені Сергія Сінюкова, яка з дев'яносто шостого року не змінювалася, вони получали по сто сорок гривень на руки. А зараз ми сто двадцять шість, ну зараз ми вже, вона прийшла, тому, ну, як кажуть, нас, нашу бюрократичну цю систему, у нас, щоб збільшити ці стипендії, нам прийшлося, е, е, кажуть, наверно, різних комісій, різних установ перейти, щоб дійти до того, і рішення прийнято, вже, вже майже всі інстанції підписані, що будуть получати спортсмени по десять спортсменів з олімпійських видів спорту по тисячі п'ятсот гривень у місяць і п'ять спортсменів з неолімпійських видів спорту.
сто двадцять шість.
Також будуть получати по тисячі п'ятсот гривень. Кажуть, це такі хоч перше якісь зрушення у нас, на чолі так комісії, ну, яку я очолюю, то хоч, хоч ця буде допомога, тому що хоча це теж мізер для того, щоб спортсмени мали, хоч, як кажуть, забезпечення хоч якесь мінімальне.
Дякуємо.
Роки йдуть, нічого не міняється.
Дякуємо. Угу.
Так, так, нічого не це, але
Суть, суть, суть лишається. Лиш
нас, знаєте, нас...
Це точно.
говоримо про це і все.
Спільними зусиллями. Ну,
Угу.
Я кажу, ми, Ваня, Ваня з Грішею поговорили про
міська рада ж за.
Що ж ви, думаєте, дев'яносто, сто дев'яносто мільйонів лишилося в
наболівше.
Так, там є, та, тому що питань є багато, там, наскільки я знаю, по-, після Нового року було, що в міській раді два мільйона гривень виділили на спорт, але куди виділили, поки що нічого не знаю, тому що навіть і
бюджеті? А про Мглинця нічого не скаже?
Старайтесь контролювати,
В казначействі зависло.
члени, там, там навіть члени комісії, які там, ну, ура, все прийняли, виділили це, а не знають, куди то
По факту.
Іван Тарасович, старайтесь контролювати, питайте фінуправління, де, що, як.
виділили це. Ну, будемо питатися депутатів міської ради.
Один тут мільйон.
Депутат міської ради.